Привіт! Я Сонце в піжамі. Дарую добрі казки для солодких снів. Вмикай щовечора, і разом ми поринемо в чарівну пригоду. Підписуйся, щоб не пропустити нову історію.
Шустрик. Крила після вогню. У дикому краю, далеко від зелених долин, жила сім'я маленьких птеродактилів. Швидких, смішних, з добрим серцем. Наймолодший Шустрик, яскраво зелений, з синіми плямами на крилах і жовто-білим шарфиком, який мама завжди поправляла, бо шия має бути в теплі. Вогонь прийшов раптово. Небо стало червоне, як розпечений камінь. Вітер ніс вуглинки, а дерева падали з тріском. Шустрик чув крик мами, бачив, як тато кидався за ним, а потім усе зникло у димовій бурі. Він піднявся високо-високо, поки небо не стало чистішим, і вперше в житті залишився сам. Летячи над темними угарищем, він шептав.
Чому я один? Чому мені залишили крила, а не сім'ю?
Це питання буде вести казку до самого фіналу. Він летів куди бачив, над скелями, висохлими річками, мертвими полями. Голодний, переляканий. Він ночував на тонких гілках, що хитались від найменшого подиху вітру. Та в цей час у нього в серці зароджувався перший маленький вогник хоробрості. На третю ніч він почув шипіння. З-під каменя виліз довгий попелястий вуж, побитий вогнем, але лютий. Шустрик думав, що це кінець, але його шалена швидкість і хитрість врятували його. Він крутився, злітав, падав, ховався під коріння і врешті змусив хижака втекти, засліпивши його піском із крил. Саме тоді він уперше подумав.
Може, я не такий вже й слабкий?
Він пролетів через дивний ліс, де дерева нашіптували голосами вітру. Там він ледь не втрапив у пастку корінного павука-туманника. Але знову таки врятувала швидкість і гумор.
Гей, павуче, якщо хочеш мене з'їсти, то хоча б спочатку наздожени.
Павук так заплутався у власній павутині, що Шустрик ледь не засміявся крізь страх. Найтяжча пригода, коли Шустрик потрапив у гігантський шторм над скелистими горами. Вітер метав його, як листок, до того ж у нього розболілось крило, вирване гарячими потоками ще під час пожежі. Він падав довго і вже майже зачинив очі, відчуваючи повітря обривається під тілом. Та на останню мить його підхопив сильний теплий потік, потік від висхідного теплого повітря над гейзером. Він вижив і вперше розплакався від полегшення. Холодний, голодний, із зраненим крилом і зм'ятим шарфиком він сидів на самотній скелі.
Навіщо я лечу? Кого я шукаю? Кому я потрібен?
Це був момент, коли все пропало. Одного разу він почув щось нове, не вітер, не тріск вогню, не шипіння хижаків, а пташиний спів. Далекі дитячі сміхи, шурхіт трави, запах квітів. Перед ним відкрилась динодолина. Місце, де земля знову зеленіла, де росли дерева, співали птахи, бігали маленькі ящірки, де життя не згоріло. Шустрик широко розкрив очі.
Невже є місце, яке не злякалося вогню?
Він відчув – це шанс. Можливо, новий дім. Він набрав висоту і полетів у бік долини. Щойно він пролетів над центром долини, його зранене крило здригнулося. Сила, що тримала його стільки днів, зникла. Шустрик зойкнув, перевернувся у повітрі і полетів стрімко вниз. Небо розмазалось у зелене й рожеве. Стежки квіти промайнули над ним, і він гепнувся на м'який мокрий мох. Просто біля ніжно-фіолетової трицератопси Квіти. Вона здригнулася, підняла голову, і її рожеві очі округлились від шоку.
Ти що, з неба впав?
Я... я не хотів, прохрипів Шустрик, намагаючись підняти голову. Я просто шукаю місце, де більше не були. Квіта обережно нахилилась до нього.
Тоді ти прилетів правильно.
І вперше за багато днів Шустрик почув не вітер, а голос, у якому був дім. Казка завершується на моменті, коли доля приводить маленького самотнього птеродактиля до тихої Квіти і майбутнього грома. І їхні шляхи ще попереду. А головне питання – чи знайду я місце, де більше не болить, отримує відповідь у наступних історіях.
Цій вже казочці кінець, а наступного разу ми зустрінемось із новим героєм. Хочеш дізнатись, хто це буде? Тоді підписуйся на Сонце в піжамі. Нові казки вже на обрії.